Добрий ранок, малята! Стало біло навкруги, я розтушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Давайте разом повторимо слово зима. Зима. Діти, а яка вона зима? Біла, холодна, тиха, м'яка, пухнаста. А якщо зима холодна, то, напевно, і на вулиці гратися не можна. Звісно, можна, тільки як треба вдягатися тепло, зручно, відповідно погоди. Взимку дуже багато розваг. Відгадайте загадки. Дві дошечки, дві сестри понесуть мене з гори. Що це, малята? Звісно, лижі. Щойно тільки їх узую і на ковзанку іду я. Мчать мене вперед вони, дружать льодом ковзани. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. І відгадали малята? Правильно, це санчата. Подивіться уважно на картину. Що роблять діти на вулиці? Як вони розважаються? На чому можна кататися взимку? На чому катаються діти на гірці? Що ліплять діти із снігу? На чому катаються діти на ковзанці? На чому катається цей хлопчик? У що грають діти зі снігом? А ви, малята, полюбляєте грати? Давайте зробимо з вами дихальну гімнастику. Треба подути на сніжинку так, щоб вона закружляла. Дуємо на сніжинку. Бачите, як від вашого подиху закружляла сніжинка? Молодці, малята! Давайте згадаємо, які улюблені ігри дітей узимку. Ігри в сніжки, катання на лижах, Ліплення сніговика, катання на санчатах, катання на ковзанах, прикрашання ялиночки до новорічних свят. Малята, нехай зима приносить вам ігри та сміх. До побачення!